Рятуючись від вогню посеред ночі, вистрибували з вікон. Сім'я з Рівненщини обвинувачує обленерго в пожежі і втраті будинку. Вона впевнена, зайнялося через перепади напруги та закорочення в лічильнику. Тому вимагає в обленерго майже 2 мільйони гривень компенсації. Утім, підприємство своєї провини не визнає. Чому, розкаже кореспондентка ТСН Анна Махно.
Диво, це хтось розбудив, якась сила вища.
Пан Анатолій згадує, як прокинувся посеред ночі від тріскоту. Коли зайшов до сусідньої кімнати, був ошелешений, усе палало, кинувся будити дружину.
Ще випила снотворне. Ну, і якби не розбудив, то би це було б, я би то точно не проснулася.
В трусах голі, нічого не встигли ніякі речі взяти.
Що довелося пережити, зізнаються, досі страшно згадувати.
Тут полум'я, вхід перекритий. Ну, я зляку закричав до дружини: "Катя, вставай, вискакуй через вікно".
То, чим міг, допомагали сусіди та небайдужі.
Добрі люди дали покривало, дали постільку. Це мені син зробив такого гардероба.
Згоріло все всередині абсолютно. Дах повністю згорів, двері всі, вікна всі.
Пан Анатолій звинувачує у пожежі обленерго. Певен, почалася пожежа від лічильника, який їм встановили в будинку.
Лічильник стояв тут при вході. Пожежа виникла в цьому місці однозначно. Потім вона вже поширилась.
Показує документи, які надала ДСНС.
Причина пожежі встановлена ймовірно коротке замикання струмонесучих елементів електричного лічильника.
Тепер родина позивається до суду, щоб у Рівне обленерго визнали провину і виплатили матеріальну компенсацію, яку встановила експертиза, понад 1 900 000 гривень. Підприємство ж провини не бачить.
Те, що сталася пожежа всередині житлового будинку, за електромережі лічильник несе відповідальність споживач, це не зона відповідальності ПрАТ «Рівнеобленерго».
Проте адвокат родини певен, за лічильник відповідає саме обленерго.
Він перебуває у їхній власності і в них на балансі. Тому, як власники джерела підвищеної небезпеки, вони несуть відповідальність за обладнання, яке встановлюють кінцевому споживачу.
До того ж, каже адвокат, ще до пожежі господарі та їхні сусіди скаржилися на постійні стрибки напруги, а лічильник, попри це, не пройшов навіть обов'язкових перевірок.
Кожні півроку має бути проводитися огляд лічильника, перевірка контактних з'єднань тощо. От якраз у нас в даному випадку є порушення процедури такого огляду.
У суді вивчають докази та експертизи, лише після них зроблять висновки, хто ж мав відповідати за лічильник і як він був підведений до будинку. Тим часом за майже рік з початку пожежі родина майже відбудувала дім. Новий лічильник вчепили на стовпі ближче до вулиці.
Зараз я себе перестрахував, хай тут горить ясним огнем.
Попри допомогу небайдужих за будівництво, пан Анатолій має купу боргів. Тому, каже, мотивований, аби довести свою правду у суді. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.